Близько п'яти домогосподарств, які зазнали пошкоджень, близько, можливо, там до 20 вікон. Ну, це локально, біля будинків, які стояли поруч, дах пошкоджений. Дві людини у нас зазнали поранення ну, від осколків, відповідно, да? І перебити в одному будинку, перебити сам газопровід, газ відключений, тобто зараз будемо відновлення проводити, підійде мобільний штаб, як завжди, для того, щоб прийняти людей заяву, роз'яснити алгоритм дій. Підійдуть також організація «Проліска», наше комунальне підприємство для розполовки і надання допомоги позабивати вікна, ну, те, що усунути наслідки. Тобто сьогодні зараз будемо тут на місці працювати.